Дякуємо за допомогу, ми вінничани.
Автомата поставили, для безпечності світло є. По-простенькому, але дуже чудова баня у нас. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Баня чудова, вона була вкрай необхідна, бо тут на фронті ми не можемо змоги задовольнити звичайні людські потреби – помитися в теплому приміщенні тепленькою водичкою, та й випрати одяг. А тепер ми маємо змогу це зробити.
І зараз я покажу, що відбувається у нас всередині бані. У нас є тут пральна машина, умивальник, душова кабіна, бойлер, обігрівач. Щиро дякуємо громадській організації «Ми вінничани» та народному депутату Ларисі Білозір, які допомогли зібрати необхідні кошти і придбати таку прекрасну баню. Ви просто супер, разом до перемоги! І зараз надаємо слово нашому Василю, який розкаже, що тут відбувається ззаді.
Ззаді відбувається у нас все основне. Це водяна станція, яка качає воду на титан, який обогрівається як на дровах, так і на електриці. Стоїть у нас реле, на якому виставляється температура і автоматично електричество виключається. На жаль, на дровах треба дивитися самому, щоб не закипів. А це ємкість на 300 літрів, якої хватає, якщо не дуже бак десь водою, то на чоловік 10 як мінімум помитися. Ну, при тому, що є у нас ще стиральна машинка, тоді треба дивитися за ємкістю дуже уважно, щоб не закінчилась вода, бо приходиться закачувати насос по новій. Це, звісно, не дуже важко, це займає 5 хвилин, але поставили уровень собі такий, щоб бачити кожен раз бак не засрати. Воно видно, скільки води є в бачку. Ну, в принципі, і все.